Пане Валерію, а розкажіть, як це росіяни влаштували, яким чином воно працює? Це на кожному дроні Starlink стоїть чи, чи за яким принципом? Тому що на кожен дрон встановлювати Starlink, мені здається, дороговато.
А що відбулося? Відбулося декілька прецедентів виявлення старлінків на декількох дронах. А це не якийсь один випадок, це серія випадків, коли такого типу обладнання було знайдено, але в той же час нема жодних підтверджень, що старлінки встановлюються масово на всіх дронах чи будь-де. А це питання точкової інтеграції, котра має а, критичні ознаки того, що воно може бути масштабовано, якщо цьому не протидіяти. І з точки зору механізму, за поточних, за поточного факту розвитку технологій, котрі використовують орки, не потрібно використовувати Starlink на кожному дроні, достатньо отримати можливість передати зв'язок на певний регіон, і далі вже за рахунок меш-мережі працювати для того, щоб терористи отримували назад сигнал. Тож важлива деталь: жоден Starlink не має працювати на ворожому дроні.
Це зрозуміло. Для уточнення, для людей, щоб простою людською мовою. Тобто, виходить, запускається дрон-розвідник зі Starlink?
Може бути і таке, і може бути не лише дрон типу «Шахед», можуть бути різні дрони. Але головне, щоб ворог не отримував даних через технологію, котрою має це використовуватися виключно цивілізований світ.
А яким чином це можна зробити? От е, технічно, якщо розібратися. Тому що це кожен Starlink продається з якоюсь ліцензією доступу до глобальної мережі супутників, так? Тому що для людей пояснити. Планета Земля, навколо неї висить велика кількість супутників. Правильно, воно так працює?
А, абсолютно вірно, це низькоорбітальні супутники, котрі транслюють інтернет фактично напряму на тарелочку, на, через радіоелектронний, через радіозв'язок.
Інтернет.
І фактично Starlink – це користувацька технологія, її можна купити в магазині електроніки будь-де. Це дуже масова технологія, яка користується у великої кількості цивілізованих країн світу. Орки можуть отримати доступ до цих безпосередньо терміналів через будь-яку контрабанду і через різноманітні шляхи обходу санкцій, але знову ж таки мова ніколи не йде про якусь пряму співпрацю зі компанією SpaceX. Завжди це обхід санкцій і контрабанда. Коли ми говоримо про е, безпосередньо роботу самих терміналів, то термінал зв'язується з декількома супутниками, котрі щільно знаходяться на нашому небі, і встановлює зв'язок для того, щоб передавати дані і отримувати. Термінал в даний момент може знаходитися як стаціонарно, так і рухатися. Але термінал е, має певні ознаки, характеристики. Його мак-адреса, як він, е, де він має знаходитися і де він знаходиться де-факто.
В нього є вбудовані сенсори на кшталт геопозиціонування, в нього є можливість передавати інформацію супутникам щодо його місцезнаходження і поведінки, включно з а, можливими інерціальними системами. Е, якщо він рухається, це супутники це побачать. Тож логічно є зв'язка між супутниками та терміналом для того, щоб зрозуміти паттерн його поведінки в повітрі, на землі чи будь-де, будь-як. Щось можна обійти, щось, ну, дуже очевидно, і обійти не можна, і це відомо, що це термінал певного типу, котрий використовується протиправно. Тож такі речі, а, а, знову ж таки, це тези, це не є констатація факту, це не констатація факту червоної великої кнопки, чи є вона, чи її нема, щоб припинити а, роботу ворожих терміналів. Тож а, це виключно можна вирішити за рахунок прямого діалогу.
Угу. А, д, тобто, фактично, Росія своїх старлінків не має, все воно десь закуповується по світу, те, що кажуть, з міру панітки, і вони це все просто тикають на, тикають на свої дрони. Так, а як тоді теоретично це можна зробити? Тому що воно, воно все, ну, не заблокує же всі старлінки. Тобто, от Starlink він є, його завезли, наприклад, я не знаю, контрабандою, ну, не знаю, уявімо, з Ізраїлю. Ну, або там, я не знаю, з, з Туреччини, з Арабських Еміратів. Поставили, а як ти його виявиш, що цей Starlink заїхав в Росію?
Ну, по-перше, компанія Ілона Маска побачить, що він знаходиться на території, для котрої не був випущений. Є зв'язка терміналів Starlink з територією, для котрої він призначений.
А?
А подекуди це, ну, це, це механічно можна обійти чи спробувати оманути, оминути системні такі обмеження, але все одно зв'язка є, і це реально відслідкувати. Це коли ми говоримо про роботу кожного окремого терміналу. Це фактично як заблокувати телефон з ворож... ну, з вкраденим імеєм, котрий гіпотетично потрібно користувачу заблокувати. Він не буде працювати в мережі.
Угу. Я вас зрозумів. Тобто все е, таким чином тепер треба покладатися тільки на нашу співпрацю з Ілоном Маском, зі SpaceX, які от над територією Росії, все, що стосується технології Starlink, воно буде, як тільки заїжджає і там включається і з'являється в мережі на тій географічній точці, воно буде одразу глушитися.
Фактично так, але важливо зрозуміти ще одну річ. Не потрібно фокусуватися на тій технології, котра стала зараз дуже популярною в медіа. Ми, ми, не, ми не завжди знаємо, чи ворог не хоче спеціально нас направити по певному хибному шляху. Потрібно завжди працювати по декільком напрямкам, розуміти, яким чином ще ворог може отримувати факт отримання сигналу, чи через наземні якісь системи ретрансляції, чи через меш-мережу тих самих дронів, котрі використовуються в режимі табуну. Все це може бути в різноманітних сценаріях і обмежуватися концентрацією всіх можливих зусиль на технології Starlink не можна. Це не є основною чи першою проблемою. Воно важливе, але потрібно завжди тримати руку на пульсі по всім технологіям радіоелектронної боротьби, котрі Україна має використовувати проти ворожого терористичного обладнання.
Ну, я зрозумів, ну це хитро вони вигадали. А Україна щось подібне, якщо, звичайно, можна розповідати про це, щось подібне використовує таку теж хитрощі? Чому б те, тому, чому б теж не перейняти і їх, їхньою ж зброєю не вдарити?
Я дуже прошу вибачення, але копіює лише Росія.
Ні, ну я маю, ну добре.
Українці впроваджують і придумують.
А, тобто ми перші це вигадали, такий лайфхак.
Я не хочу це, це говорити вголос і не хочу говорити це в прямому ефірі.
Я зрозумів. Я ж кажу, що якщо можна це озвучувати. Я ж, якщо можна це озвучувати, якщо не можна озвучувати, то не... Я ж не знаю, хто перший це застосував, цю технологію. Тому я ж кажу, якщо можна озвучувати, то можна озвучувати. Якщо не можна, і це військова якась таємниця, то спокійно говоріть, це військова таємниця, і ми це не обговорюємо. Я вас зрозумів.
А,
Да, що?
термінали були встановлені на багатьох кількостях радіоелектронного обладнання, котре використовувалося Україною в рамках своєї боротьби. А були кейси і були факти використання такого типу обладнання для нашої оборони, для забезпечення безпеки наших об'єктів критичної інфраструктури.
Я зрозумів.
Це публічна інформація.
Зрозумів вас. Зрозумів. Валерію, я вам дуже дякую. Валерій Яковенко, співзасновник і керівник, керівний партнер компанії DroneUA.